Усім привіт, до вашої уваги огляд мішечка з взуттям. Подивимося, що попадає. На столі у нас ось такі класні кросівочки від фірми Nike, розмір 44. Дивимось далі ще. Фірма Nike, розмір 45, 46. Ось такі кемпа. Ідеальна підошва. Тут у нас розмір 44 з половиною. Доволі великі. Фірма Філа, кедики, розмір 44. Air Nike в ідеальному стані. Гарні, класнючі, посилені. Розмір 42, такі прорезинені. Скетчерси теж в класному стані. Скарпа. Розмір 40, скільки у нас 40? 42. Гарненькі. Теж, до речі, посилений передник. Високі кедики. Дивимось наступні. Фірма Champion. В гарній вітальному стані, високі. Ось такі. Блакитні, розмір 39-40. Фірма Primark, розмір 38, легкі. Посилена класна підошва. Та поліпропіленова. Розмір 40, 41. Дивимось наступні. Гарненькі, легкі. Розмір фірма Bench, до речі. Розмір 40, в класному стані. Чорненькі, легкі, блискучі. Фірма Adidas. Кедика. Розмір десь 37. З високою підошвою. Наступні. Nike з високою, не посадка, як вона там називається. Коротше, високі Nike. Так, оригінальні, до речі, і розмір 38 європейський. Ось такі класні. Легкі спортивні. Ще. В гарному ідеальному стані, розмір 39. Жіночі, гарні. Наступні.
Ще ось такого плану. Леджери. Розмір 42, 41 десь. Футбольні. Адідаси. Дивимось далі. 37-й. Взуття, ну, дуже величезна кількість мішечку, хоча вага невеличка. Рейкера фірма. 40-й, ось такі. Ще кедики. Найки. Босоніжки. В гарному ідеальному стані, розмір орієнтовно 41-й. Кедики. Доволі велика кількість різних кросівочок, кедиків. Це у нас під форму ніжки йдуть. Як вони правильно, ортопедичне взуття. Так, щоб у вас не звужувались пальці на ногах. До речі, класні спортивні. Так зручно бігати. Кедики від фірми Рейкер, розмір 41. Розмір 39, босоніжки. Кросівочки. Geox. Ось такі в гарному, ідеальному стані. Ще кросівочки. Гарненькі, з високою платформою. Дивимось наступні. Балетки від фірми Есмара, розмір 40, стан новенький. Дивимось далі. Ще балетки, фірма Томаріс, 38. Ось такі, 40-й. В гарному стані. Блискучі, гарненькі. Розмір 40. Фірма H&M, розмір 39. 39. Тамаріс. Шкіряні. 38. Лаковані. Ще гарненькі лаковані. І ми оглянули 100% нашого мішочка. Бачите, що попадає.